Ті, хто впевнені, що корупцію побороли, майже побороли, дуже і дуже я сумніваюся, що вони праві. Тому що у нас в руках з Дмитром ось е, цей бестселер для багатьох про корупцію в світовому і у нашому українському футболі. Але це, це на потім, як то кажуть, і ви переконаєтеся, що воно є.
А сьогодні про?
А що? Ну, а як же?
А сьогодні про бійка Сікана за честь України, Шахтар Рух у молодіжній, так?
Сьогодні, сьогодні за честь України б'ється наш футболіст. Так, так, так. Це, це сюрпризи хороші.
Е, Лізі чемпіонів, скажімо так. І що представляють наші...
Ну, там за кордоном грають Малиновський, Лунін, і вони зараз на перших шпальтах, як то кажуть, після чергових матчів.
Е, так, і крім того, саме головне, це про наших Шахтаря та Дніпро, які вони підходять напередодні європейських е, зустрічей, які будуть, так, останній етап підготовки, шістнадцятого вже грати в Лізі Європи і в...
З чим і як підходять? Закінчили перший етап підготовки, так. Ну от, так, так, так. І на Кіпрі, і на Кіпр вже, до речі, Дніпро поїде вже завтра. Чи сьогодні навіть, це, вибачте. Отже, і потім трошки про жонглерів і знов-таки про корупцію.
І знову таки про корупцію.
Так.
Ну що, розповідаємо про Сікана?
Так, наш хлопець дійсно постояв за честь України. <laughs> Б'ють на фронтах наші хлопці рашистів. Так от і там, в Туреччині. До речі, добре все для наших футболістів обійшлося, землетрус не зачепив, зате <laughs> Сікан зачепив і таки зачепив рашиста. Здорово. І відпрацював не лише ногами, як то кажуть.
Ну, скажімо так, що ця інформація була за- закрита, скрита е- представниками Шахтаря, тому що сталася вона вже десь приблизно місяць тому, е- практично.
Це інсайд. Так.
Е- під час тренувального збору у Туреччині, так, три тижні десь пройшло, е- Сікан і де, декілька членів команди, почувши українську мову, прочувши назву Шахтар, е- відпочиваючи в готелі росіяни, е- погано відреагували на це і почали щось ображати, казати погане про країну, казати погане про хлопців Шахтаря. А Сікан, недовго думаючи, дав двієчку, поклав одного, зачепився з іншим.
А вони трухливі і розбіглися потім.
Там... Так, а вони там, ну, як закінчилось, не будемо розповідати, але все закінчилось, конфлікт був зам'ятий, все нормально, Сікан грає, ніяких проблем нема. Конфлікт вирішено, вичерпано, але хлопець не дав не себе, не партнера і відстояв честь країни.
Ну, я гадаю, Шахтар підготувався здорово.
Е, молодець, Шахтар, молодці, що це скрили, зам'яли, все вирішили, хлопець грає, забиває м'ячі за Шахтар на тренувальному зборі. Тому велика дяка хлопцеві і
Ну і от Шахтар юнаки, як то кажуть, наша надія.
давайте почнемо з гарного, давайте з руху.
Спочатку приємний рух, так. Ну, все ж таки, да.
Рух приємно здивував.
Шахтар Шахтарем, але...
Він ще в минулому році приємно здивував, випередивши Динамо і ви, зайнявши, ставши чемпіоном, так, молодіжним країни в Ю дев'ятнадцять, і вийшов до Ліги Е,
Ну, у Інтера хлопці виграли. Важко, по пенальті, але виграли. Ну, я думаю, що це, це дійсно на грані сенсації такої. Хоча і юнаки, але Ю дев'ятнадцять.
ну, це так, коли попався Інтер, скажімо так, е, всі думали, та все, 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 Рух не пройде. Е, ну, ну, але ж Рух зібрався, зчепивши зуби.
А, так, було, було таке. Пройшов.
Вчора там була драма, були картки, е, були, було справжнє протистояння.
Ні, ну, як каже Дмитро, на зубах, але вийшли.
Так, так, вийшли вперед.
І тільки похвалити.
І е, ще Інтер вимусили, вимусили відіграватися.
Удачі, хлопці.
Інтер відігрався, ну потім закінчився основний час і відразу е, пробивалися пенальті. Е, з першого пенальті, скажімо так, повели, повели наші і не втратили цю перевагу до останнього удару.
Ну, виграли. Я буду більш коротким.
Так, чим їх поздоровляємо і бажаємо їм успіху у наступній фазі. Тобто вони вийшли до одної восьмої е, юнацької ліги чемпіонів.
Ну, і Шахтар не вдарив обличчям, як то кажуть, в грязюку.
Ну, вдарив, скажімо, обличчям, тому що Шахтарю достався дуже скромний, як титулованій, як команді з гарним е, європейським коефіцієнтом, їм достався чесно слабкий хорватський Хайдук.
Ну, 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 все-таки, Дмитре, ти як майбутній тренер дипломо-, дипломований, все-таки знаєш, це юнаки, юнаки.
І забив, забив хлопчина, хлопчина забив взагалі, йому там ще п'ятнадцять років цьому е- Вушковичу.
Ну, і це, і це ж прекрасно. Ну, так що тут.
І забив на останніх хвилинах, трошки не втримали Шахтар, потім почалось нервування, щось трошки тіпа нервували, отримали червоний, потім і Шахтар отримав червоний, там емоції закипали, Шахтар грав на своєму пафосі звичному цьому, але, на жаль, хорвати пройшли далі і Шахтар поїхав додому.
Ну, і не будемо, я ж кажу, все, юнаки, зовсім юнаки. Так що тут, е, да,
Ну, Ю дев'ятнадцять, вісімнадцять років, які юнаки? Раніше у військо в такому віці йшли з...
йшли, але емоції, бачите, по цьому матчу я ще раз кажу, що тут емоції превалювали і е, очікувати чогось, коли хлопці вже почали зриватися, чогось супер неможливо було. Отже, Шахтар не пройшов, але це, знов-таки, це юнацький склад. Що ж до дорослих,
Ну, це робота академії, це майбутнє Шахтаря. Ми хоч, я дуже хочу побажати цього Козловському, подякувати йому, що він підготував таку команду, що він створив такі умови для Руха, базу Рух створив, і команда в феєрі
е, ну, там, значить, будемо говорити про те, що Шахтар дійсно поки що так своєї власної бази як такої немає.
втратив.
Да, будемо сказати, говорити про те, що Рух зараз в ідеальних умовах. І це добре, що є такі варіанти.
Ну, у Львові теж не дуже затишно і не дуже спокійно, але так, база в них дуже чудова у Вінниках, там вона зразок зараз найкраща в Україні.
Ну, отже, тепер про наших тих, хто, хто кого критикували, як, але зараз в Марселі хто краще?
Хто критикував, хто не розумів, що робить з людиною довіра, довіра тренера, так?
Хто краще в Марселі? Хто переміг <laughs> П С Ж? Хто лідерів збиває
Чий м'яч вирішив долю проти Парі Сен-Жермену, в якому грав Мессі, в якому грав е, Неймар, а Маліновський взяв, вийшов з першої хвилини, на п'ятдесят восьмій хвилині забив вирішальний м'яч, який вивів в одну четверту е, Кубку Франції.
долю матчу. Наш Малиновський.
Вони пройшли Париж.
Дуже вдячна преса і така ж саме вдячна преса про нашого Луніна.
Ну, про Луніна трошки е, є, але Лунін видав дуже гарний матч з Реалом.
Ні-ні-ні.
Реал грав на клубному чемпіонаті світу, півфінальний матч проти е, чемпіону Африки, скажімо так, так, каїрського клубу.
Ну, я. Ну, чемпіон не чемпіон, бачите, який сейф.
Е, клуб, і, до речі, хто там скаже, що в Каї поганий цей клуб єгипетський, ні, вони грали дуже непогано проти Реалу, мали моменти, коли був два нуль, знайшли в собі сили, зрівняли, забили один м'яч, могли зрівняти рахунок. Лунін, до речі, пропустив гол з пенальті, декілька разів серйозно виручив мадридський Реал, то могли зрівняти хлопці, але потім Реал провів декілька замін і реалізував свої моменти.
Ну і Луніна ніхто не, ніхто, ніхто не, не каже, що погано все.
Ми очікуємо Луніна на фінальний матч, і він може стати володарем Кубку найкращого е- команди світу.
Так. Ну, чемпіонат, так. Значить, бачите тепер про те.
А тепер про наші справи у Європі.
Так, у нас.
Це наша горість і біль.
Ні, ну.
Це таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна з десятого місця скотилася аж на шістнадцяте, на жаль.
Але до наших ворогів не докотилися.
Ну, вороги та не грають...
Ворогам не дали коефіцієнт, не дали.
Вороги не грають вже сезон у Європі, а ми все тільки на два бали від них відірвалися.
Ну, все нормально.
У чому проблема? З наступного тижня стартує в нас уже європейські кубки, Ліга чемпіонів, Ліга Європи, Ліга конференцій, цей новий не дуже зрозумілий турнір. І ми маємо двох представників.
Ну, як би там не було, все ж таки і там, і там, і там.
І нам дуже вельми потрібні перемоги, хлопці, щоб хоча б вийти е, до завершення, можна обігнати Сербію, яка одинадцята. Тобто вийти десь на одинадцяте-дванадцяте місце при гарних виступах наших команд. Тому ми з Валентином Васильовичем поміркували, так?
Цілком нормально.
І вирішили поспостерігати останній тиждень дуже-дуже серйозно. Валентин Васильович спостерігав за Дніпром, я спостерігав за Шахтарем, бо у Валентина Васильовича е, важко, каже, мені буде спостерігати за Шахтарем, сам спостерігаю за ним.
За Дніпром, так. Чого? <laughs> Чого?
<laughs> Ось, і тому приготували трошечки вам інформації.
Українські клуби.
З кого починаємо, Валентин Васильович?
Ну, давайте Шахтаря все ж таки.
Давайте з Дніпра, мені здається, чи з Шахтаря.
Ну, давайте з Дніпра. Давайте з Дніпра.
Давайте, от, хай наш режисер вирішує, дає картинку, хто там буде, з того і почнемо.
Хто буде, з того і почнемо.
А починаємо ми з Дніпра, ха-ха.
Бачите, бачите, контрольні матчі Дніпро проводив спочатку так досить мляво, а закінчив, я не буду довго, тому що розводитися, ми так динамічно хочемо провести, але, подивившись матчі ці, я побачив прогрес в тому фізична підготовка. І, ну, Ауда, звичайно, не найсильніший клуб, будемо говорити так, але зовсім не Я б не сказав, що вона зовсім не знітилася перед Дніпром. І були такі, такі, знаєте, дуже серйозні моменти, але бачите, результат п'ять один. Це означає, що хлопці Олександра Кучера, ну, принаймні на цей матч і взагалі на перший період підготовки, фізично готові, в динаміці все нормально. Деякі позиції ще, ви знаєте, не вистачає тих, хто буде дозаявлений, хто от уже, ну, трансфери ви знаєте, які. Один з них це Жоан Пеглоу, ну, талановитий бразилець, вінгер.
Угу.
Я думаю, що, я думаю, що, на жаль, от не будуть на той матч, який от Європейського кубку, ні харків'яни захисник В'ячеслав Танкович і Євген Підлепениця не будуть заявлені.
Лівий захисник, так.
Не, ну, вони потрібні, ті позиції якраз не дуже посилені.
Що грає? Що вам сподобалося в грі Дніпра на даний момент? Е, і що позитивного, і які є негативні моменти безпосередньо у грі? У фізичній, у функціональній, е, серед травмованих. Що по грі?
Коротко, коротко скажу, це, по-перше, створення динамічних і серйозних, цікавих.
Кратесенько. Тобто команда біжить, комбінує, правильно я розумію?
Вона біжить, команда, комбінаційна гра, вже з'яви, я не скажу, що це от вже все, вже ідеал, але комбінації, награні комбінації є, це видно. Видно, що е, молодь підтягується. І я не хочу е, вдаватися в те, що мені здається, що от цей етап, який вони зараз почнуть на Кіпрі, вони їдуть і на Кіпрі тренуватимуться до самої гри, до шістнадцятого числа.
Угу. Угу.
Я думаю, що вони якраз проведуть цю гру на, на користь свою.
Зрозуміло. Тобто лідери в нормальному, Довбик, Довбик забиває, команда виглядає свіжо.
А як Шахтар? Так. Довбик забиває, є. Да.
Так? Ну,
Свіженька, і я думаю, що не втратить цю свіжість на той матч, про який ми говоримо.
угу. Ну, як грає АЄК, ми вже знаємо, ми з ним зустрічалися раз і два, тому про АЄК ми поговоримо наступного тижня, коли буде ситуація безпосередньо без гри. Але те, що е, коїться у стані Дніпра, ми бачимо перспективи того, що Дніпро пройде цього супротивника і, можливо, один раз виграє, один раз зіграє у нічию.
Поки що я не, я не бачу таких, так.
І швидше за все по грі Дніпра у результативну нічию.
Ну, це, це має, це має пройти, оцей етап.
Так, тому що Дніпро по тим матчам, які побачив один, що він мені розповідав, я трошки подивився, виглядає цікаво, комбінує, свіжо, є думка, є реалізація тренерських завдань і нормально грає захист.
Ні, в кожному матчі щось було.
Тому прогнози дуже оптимістичні, вони підсилили потрібні позиції, з Вереса взяли людину, зі збірної Бразилії там взяли людину, у центр взяли людину.
Так.
Ну, тобто Красніков провів гарну селекційну кампанію, прогноз дуже позитивний, але справа за грою.
Отже, Шахтар.
Тепер Шахтар. Приходимо до Шахтаря. Шахтар, скажімо чесно, виглядає дуже-дуже кволо.
В перших матчах виглядав, тобто матч за Устрію, матч з Копером, матч з Лудогорцем, про Устрію взагалі не хочеться розповідати, матч з Копером, серйозні проблеми у захисті, там суддівство трошки допомогло йому в кінці, там пенальті був подарований, щоб вони там почали відіграватися вже після сімдесятої хвилини. Матч з Лудогорцем, якому програла, до речі, київська «Динамо» теж на зборах, теж був доволі важким. Лудогорець возив Шахтар, мав моменти, забив третій м'яч у ворота Шахтаря, але його рефері не зарахував. Потім Шахтарю подарував момент, там був високий пресинг в виконанні Шахтаря, був товчок у штрафному майданчику, людина просто впала, а Шахтар взяв і забив м'яч. А останній м'яч це взагалі був на дев'яносто третій хвилині, мені здається. Суддя подарував, там був удар, там здивувався і Михайличенко, який наносив той удар, призначили пенальті, Шахтар відігрався. Тобто так закалялась сталь. А наступний матч був з Марібором, я попрохаю ще раз повернути цю картиночку. Він закінчився чотири чотири, Шахтар ввів три один по ходу матчу з Марибором, але в кінці провів декілька замін, і Марібор відігрався, в принципі, дуже бойовий, но матч був цікавий. Шахтаря знову проявилися проблеми у центрі півзахисту, у центрі оборони були проблеми у Шахтаря, і останній матч Сараєво, його даже, даже не хочеться аналізуватися, його не хочеться аналізувати.
Ну, я скажу, стабільно чотири м'ячі. Ну, чому суперник був, да.
Чому? Був обраний дуже слабкий суперник, дуже слабкий, який погано грав і на зборах.
Тут я вам скажу.
Це просто такий, знаєте,
Хлопчик для биття, будемо говорити мовою боксу.
підняття емоційного стану для команди.
Так, ну,
І в цьому матчі даже Шахтаря були, ну, серйозні проблеми. Ну, в цьому матчі Шахтар реалізував всі свої гарні заграні на комбінації, які вони відігрували так, по, на протязі всього турніру. Гарно зіграв Зубков, гарно, вправно зіграв Траоре. Шахтар високо пресингував, захищався високим блоком. Перші голи прийшли після, після високого пресингу, перехоплення на межах карного майданчику, відразу пас на форварда і гол. Тобто Шахтар навчився ці ситуації реалізовувати.
ну, такого в Єврокубку не буде.
Но, так, но той бардак у захисті і у півзахисті при обороні власних ворот, які є зараз у Шахтаря, це величезна проблема, тому що Бондар грає погано, Матвієнко незрозуміло награвався, е, пришедший з «Зеніту» захисник, так, Ракіцький, в нього щось не пішло, повернули Матвієнка, е, Бондар відверто не тягне, в них провали захисту, недорозуміння, ну, багато проблем.
Ви бачите, з Дніпром я нікого хлопців не ображав і не критикував.
Ні, ми кажемо, що є проблематика, її треба вирішувати.
Проблема є, а її вирішить, я думаю, тренер досвідчений.
Так коли залишилось шість днів, як вирішувати, що вирішувати?
Ну, подивимось, це вже все ж таки контрольні матчі, такі от товариські матчі на зборах.
Все, треба...
І при тому перший етап підготовки для наших команд завжди не Такий невизначальний в сенсі результатів. Що ж результат потрібен нам, да.
Ну, є два нюанси поганих. Шахтар, є один гарний, що Шахтар високо пресингує, але він швидко втомлюється і величезні проблеми в обороні, і в переходи від атаки в захист.
Ну, от у Дніпра якраз з фізичною підготовкою здорово, чесно.
Так, тому е, суперник теж буде серйозний, тому великих перспектив е, на Шахтарі я не бачу. Можуть пройти по якимось пеналькам, двом нічейкам, і це буде важкі і цікаві, до речі, дуже матчі.
Ну, це наші прогнози, можливо, і ваші.
Так.
Для... Пишіть нам і робіть.
Ну, форму Шахтаря ми вам дали зрозуміти.
Не дуже.
В, тренер вже вирішив зі складом, новичків там досить багато не буде, буде грати всі, хто грали. Траоре здоровий, е- Сікан здоровий і грає, а хлопці забивають.
Може.
Зубков теж набрав гарну форму на зборах, теж забиває. Тому, в принципі, прогноз обнадійливий, якщо виправлять помилки в обороні.
Так. Ну, а Динамо що ж? Динамо.
А йдемо далі. А що в нас далі?
А далі у нас, о,
А далі у нас всі клуби. Ну, Валентин Васильович, давайте коротесенько результати на цьому тижні наших клубів.
ну, те, що динамівці вже так,
Ми не про «Динамо», давайте так, без «Динамо», «Динамо» ми трошки присвятимо окремо час.
то я... <laughs> я...
Металіст зіграв, той, що справжній Металіст, один один, Дніпро, ми вже казали, виграли, Львів обіграв Вітчизну, Металіст, той, що новий Металіст, програв на зборах, Чорноморець, що радує, не розвалився клуб, виграв на зборах чотири два.
Це не... Так. Ні-ні-ні, бачите,
Я прогнозував, що у Колоса будуть проблеми, я ж вважаю, що Колос і Олександрія – це найперші клуби, які втратять тренерів головних, тому що в них будуть проблеми постійно.
проблеми зараз у тренера, він зламав ногу на тренуванні.
І Колос програв, і Олександрія, на жаль, програла. А Заря теж чомусь програла Алашкашпору турецькому. Мінай дивовижним чином, я спілкувався з їх центральним захисником, каже, да в нас все добре, сьогодні програв, замість у нас все добре, програв Вележу незрозумілому. Олександрія зіграла з Жангірісом нічию, Кривбас обіграв колишню команду, колишню команду свого головного тренеру, Ворскла вийшла на більш-менш зіграла з серйозним супротивником Астаною.
Ну, за Ворсклу порадіємо, що все ж таки так.
Серйозний супротивник Астана, скажімо чесно, там дуже багато грошей в неї вкладено. Ворскла зіграла в нічию. Тому ось так виглядають турнірні предпосилки на другу частину сезону. І що, підемо далі до найцікавішого, до «Динамо».
Да, Динамо. Динамо – це наша біль і це наша гордість.
Гордість.
Ми...
«Динамо», що «Динамо»? А «Динамо» подивилася на ситуацію, що серйозним клубом вона проіграла у січні.
Так. Зате, бачите, які назви. І Шкендія, і Вайле, і Унріда.
Аустрії програла, Рапіду програла. І змінила акцент на Унирю, Вайли, Шкедію, Сілекс і Вимпіл <laughs> других дивізіонів.
Ну, клуби, які дійсно ви і не чули, не бачили ніколи.
<laughs> І тут,
І тут, тут можна розвернутися навіть один нуль, потім два нуль, і потім бачите аж п'ять один.
і тут «Динамо» прорвало.
І це, це непогано, <laughs> так би мовити, накатувати настрій. Але
Ну, ми зрозуміли, що Динамо навіть не рівня середнім.
Ярмоленка ми не дочекаємось Динамо, там є своє, да.
Ну, це про інсайди. Так, давайте поки що о драконах не слово.
Ну, все-таки забивати хтось має.
Не слово. А, так, давайте трошки про гру Динамо, що ми побачили цікаво. Я спостерігав дві останні гри Динамо. Динамо почало використовувати Беніто замість Циганкова. Беніто інвентірований, скажімо, лівий вінгер. Він грає на правому фланзі, виглядає цікаво і зараз тягне за рахунок свого атлетизму, за рахунок вміння свого завершувати команду. Забиває перший, другий м'яч у складі Динамо, а потім вже Динамо по накатаній доводить ситуацію до завершення.
Динамо.
Ми б дуже би попрохали, от, чесно, поставити молодого, якого називають Мане, замість супертрансферу з Зарі, так, поставити на лівий фланг.
Просили б, не просили, але хто послухав.
Дуже хочеться подивитися, як будуть діяти два африканські, скажімо так, легіонери в Динамо справа і зліва, так.
Ну, попереду ось другий етап, і я думаю, що там, там вони себе покажуть. А як покажуть, і ми подивимось, і, і от уже скоро, ну, для «Динамо» все ясно.
Ну, у нас же є трошки інсайдів з складу Динамо.
Так.
А, перше, скажімо, ви ж про Ярмоленка хотіли сказати.
Ну, у Ярмоленка не все вдалося, контракт є контракт. Сюди в «Динамо» він не зможе потрапити, чесно кажучи, до самого літа, поки не закінчиться у нього.
До літа. Ну, якщо Суркіси не викладуть там шалені гроші, я думаю, що це буде не менше десяти мільйонів євро, які, я думаю, навіть після трансфера Забарного просто нема сенсу їх зараз викладати.
Ну, так.
Тому що вирішувати питання е- чемпіонства другого місця можна тим складом, який є, і таких гучних трансферів не робити.
Ну, лишається Супряга в клубі, ви знаєте, в Полісся не потрапить він.
Ну, крім, там, крім того, у нас є трансфер, Супряга залишається в клубі, так, ми це знаємо.
Так, так.
Є транс, е, інсайт стосовно новичка. Е, є у нас цікавий інсайт стосовно новичка форварда київського «Динамо». Попрохаємо нашого режисера поставити картиночку з цього приводу. Ось така, ось
Ну, тут, бачите, людина, яка жонглює м'ячем. Ух, майже,
трошки з пузиком, всього шістдесят два чи шістдесят три роки.
ні, трошки більше.
Ось, і люди кажуть, що після такої, таких набивання м'яча, такої техніки можна сімдесят тридцять і до Лондона.
Можна. І там все може бути.
Але це жарт.
Ну,
Динамо справді шукає форварда. А, і цей форвард буде з близьких до, до України європейських країн. Була ситуація по Румунії, це, скажімо так, утка.
ну, не захотіла людина їхати, да.
Це не утка, ні, це була більш гра агентська. Справді форвард шукається, це Румунія, Польща, ну, скажімо так, Хорватія і таке інше. Робота ведеться. Ми сподіваємося, що ми побачимо цього форварда. Це буде людина, якій буде не двадцять два, не двадцять три роки, це буде двадцять чотири двадцять сім років людині, але буде це справжній форвард, який допоможе зараз.
Зрілий футболіст. Ну, а що ж до на закінчення програми, ми нагадаємо, що є ось така книга, бестселер І в ній беззаперечні докази існування корупції у світовому, ну і, звичайно, в українському футболі. Герої в цій книзі, і ми їм дамо, так би мовити, слово, ми про них розповімо в наступній програмі. А зараз ми з Дмитром Сухотеріним завершуємо нашу програму «Футбольні діалоги». Бажаємо вам всього найкращого, всім у ці важкі часи перемоги, тому що зараз на фронті оці орки поперли там начебто наступ, але хвилинку даємо Дмитру.
Можна я хвилинку? Так, дивіться нас обов'язково на Ютубі, ставте лайки і коментуйте, які би, про які клуби ми можемо писати. Дніпро, Шахтар, Динамо. Давайте свої коменти стосовно того, який четвертий, п'ятий клуб нам взяти у серйозну розробку, щоб ми про нього розмовляли з вами, розповідали, доносили до вас цікаву інформацію.
Ставте, коментуйте.
І е, коментуйте наші випуски теж на YouTube.
Розширимо діапазон. Діапазон розширимо. Вас ми багатьох уже знаємо. Дякуємо за увагу і розуміння. І ще раз до побачення.